You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Ну що, друзі, привіт! Ми з Сонією сьогодні вже були на масажі. Там не лише масаж, там масаж плюс гімнастика. Вона реально сьогодні класно себе поводила, показала себе гарно. Я не знаю, чи це по часу так співпало, чи це пов'язано саме з початком наших масажів плюс гімнастика. Але вона ще після першого сеансу вона почала праву ніжку тягнути до рота. До того виключно була ліва. Ось тоді пішли ми до того ж самого масажиста, до реабілітолога. Гарний спеціаліст. Я б просто так не водила б дітей до нього. Сама ходила і Соню, це другий раз. Волик. Волик Максим Григорович, здається, в Добробуті. На Святошину приймає і на Печерську. Реально, ну, людина своєї справи. І от так, так як ще він на першому прийомі казав, як вона, через яку вона сторону буде перевертатися, як що у неї буде відбуватися, так воно, в принципі, і є. Бо у людини вже досвід, у нього дванадцять років досвіду саме практичного, і з дітками в тому числі, тому так. Мені сподобалось, і зараз мені сподобалось, і загалом я приходжу, кажу, я вже встигла і до остеопата Соню звозити. Було таке. Ось дня три тому ми були. Ну, я після остеопата не побачила якоїсь значущої різниці. Ви мені пишете, що у мене трошки щось не то з головою, як у мами, яка вічно шукає щось у Соні. Але дійсно так, я бачу, трошки там у неї загин іде. Зараз, знаєте, це більше оце і до остеопата сходити, це, мабуть, більше потрібно було мені, ніж Соні, щоб, ну, психологічно стало легше, типу, я все зробила. Ось, була така штука, коли Соню годувала десь в два місяці, і е, я дуже боюся, що, ну, раніше, коли вона була менша, що я її задушу там поки під час сну, що я сплю, я можу вирубитися, груди у мене дуже великі, і я цього дуже боялася. І я її задирала, так вона лежала, і я її задирала догори, щоб носик вона вільний був. І мені здається, оце, що я тоді задирала, воно могло так вплинути. Вона, наче, знаєте, наче е, не, ну, наче отак перекручена. Можливо, це я собі придумую, можливо. Ну, загалом, я дуже рада, що ми зараз ходимо. І, в принципі, я рада, що я і сходила до остеопата. Нічого, я кажу, покращення ніякого прям я не побачила. Але, але, але зробила. Так, і Соня сьогодні мега класно позаймалася, і гімнастику робила. Треба буде якось зняти вам, що вона гарно себе буде, звісно, поводити, а не кричати, як минулий раз. Але мені сьогодні сподобалось. Зараз Манюня заснула, дощ на вулиці, піднімуся зараз додому, має бути якраз світло, стушкувати треба капусту. Слухайте, біда з капустою. В бочку, пам'ятаєте, ось я робила нещодавно. А минулого разу Денис робив, і вона така стала, наче в'язкою, буквально через добу чи через дві. Ми тоді вирішили, що Денис порушив технологію виготовлення, що він поставив спочатку на балкон, а тоді вже прохолодно було. Ось, і що воно таке стало. Але зараз я зробила і те ж саме. Тому ми тепер робимо висновки, що поселився якийсь грибок у бочці, і він тепер не дає оцього молочно-кислого сквашування, хоча вона кисленька. Перетушкую зараз цю капусту так, як і минулу, бо вона, вона кислувата. Але будемо обробляти, ну, Денис ще буде вичитувати, чи можна з ним щось зробити, але попередньо так каже, що, мабуть, в уксусі чи замочить, чи обробить оцтом, чи розчин туди зальє. Бо дуже шкода, ну, дуже подобалось це така діжечка, і багато в неї можна покласти для нашої родини на зиму те, що треба. Але отака штука. Е, ну, це теж досвід. Шкода буде, звісно, якщо там з нею вже е, хана. Я зараз прийду її промию і буду тушкувати. Там майже три кілограми капусти. три кілограми капусти стушкувати, це капець. Але що робити? Все, треба бігти, бо світла в пів першої мають виключити дня, пів першої і аж до, до восьмої вечора. До восьмої, з пів першої до восьмої, сім з половиною годин не буде світла. Холодильник бідний, я е, реально чую, коли світло вмикають, як він оце, знаєте, активніше працює. Охолодилося, дуже, дуже, звісно, по техніці дуже дає. Сьогодні зранку вже попрала одне прання, е, в пів сьомої встала, поставила швидко, і, і ще одне треба зробити. І пилосос у мене зламався, він просто тупо по колу їде, одне колесо не працює. Денис сказав, що подивиться, що там, скоріш за все, якась механічна е, помилка, а що там, хто знає. Я без пилососа, без робота-пилососа, як без рук, чесне слово.
А, і у мене з'явилася мультипіч. Це мій подарунок від родини мені на день народження. Е, ну, Денис каже, типу, це не тільки тобі, це ж нам усім, але я просила, я хотіла, там на дві чаші, е, кожна по чотири з половиною літри. Я вчора там готувала рулет з лавашом і ем, фарш. Мені сподобався. Класна така, як закуска класна, класна, щоб перекусити отак, якщо світла немає, бо воно смакує і холодним. Прикольно, мені сподобалось. Е, якщо кому потрібно, то можу розповісти або зробити рецепт, якщо потрібно буде. Ні, то знаєте, що така є штука, як лаваш з фаршем, можете вбити в Ютубі і теж знайти, я думаю, знайдете цей рецепт. І я випікала вчора в мультипечі. Мультипіч подобається тим, що це набагато швидше, ніж розігрівати духовку. Духовка, тим паче, стала у мене партачить. Ще треба буде спробувати якісь там теж запіканочки робити, щось таке. Ну, ось так. Так що випробую зав- зараз її. У мене м- виробник Британія. Великобританія, нінья, ніндзя, якось так вона називається. Ось, поки мені подобається. Картопельку там робила, робила ніжку курячу. Подобається, да. І оце випікала оцей рулетик. Але це у мене ось декілька днів, як тільки вона. Тому буду, буду розбиратися. Знову я до вас, можливо, з непроханими порадами, але буду радити вкотре канал «Баланс білого». А саме зараз переглядаю лекцію про імунітет від лікаря, він, здається, і педіатр, але він імунолог. Мені дуже сподобався. Молодець. От просто спокійно розкладає все по поличкам, говорить базові речі. Так. І також покажу, нарешті прийшла посилка з Америки, де я замовляла ще у серпні US Polo. Цей Polo ASSN. У нас ціни. Одна футболка, бабуся якось Іллі купила футболку, вона чи сімсот, чи вісімсот гривень коштувала, дитяча, одна футболочка. Я йому купила десь, ну, одну я поло йому брала і одну звичайну цієї фірми. Десь вони доларів по сім, мабуть, були. Ось. Але ми відправили Іллі, я їх навіть не бачила, Денис їх відразу з посилки з однієї в іншу переклав і відправили у табір, бо він просив саме поло футболочку йому відправити, і посилку якраз формували. А зараз покажу сумки.
А, і поло Денису. Ще одну кофту йому купувала на замочки тут таку, але він сьогодні вже на роботу її взяв. Так, світла немає, темніє <laughs> і, можливо, і не встигну зняти. Сонечка допомагає, вона вже повзає по кімнаті. Може, своїм повзанням, не зовсім повзанням, <laughs> ну, бо у нас діти якось стояли на четвереньках і вже починали повзти так. Це розмовляє, щось їй не подобається, да? Щось не подобається, Сонь? Світло погане, Сонечка. В общем, ось така ось поло, це Денису. Е, кофта, я брала Ельку, і у Дениса стандартна Елька. Е, то кофта на нього трошки великувата. Оця, в принципі, поло нормальне. Але можу зробити висновок, що трішечки більше міри, трішки. І сумки. Дивіться, мені вона вийшла десь гривень шістсот п'ятдесят. У нас вони стоять по дві-дві з половиною тисячі, це, ну, хто з рук продає там на шафі. Шафа, о ел ікс. А в магазинах вони набагато, звісно, дорожче. Але, ну, шістсот п'ятдесят гривень можна купити е, цю сумку. Приблизно це так. Бо там було двадцять доларів, мінус тридцять відсотків, плюс комісія, люди і плюс е, вага. І взяла е, мамі Тоні сумку. У неї якраз день народження. Я, вона знає, що я сумку брала і чекали ми. Єдине, я взагалі не пам'ятаю по кольору, кому я яку брала. Напевно, їй чорну, а собі оцю. Так багато часу вже пройшло, що я просто вже не пам'ятаю. Ось, але така містка має бути. Сонюлечка, вибач, зараз все запечатано. Замочок гарно, блискавка гарно працює. І так містка вона, ви знаєте, тут, ну, не тільки телефон влізе, а нормально так, вільно буде. Що там ще всередині? Один кармашок є маленький. Ой, це Діані сподобається. Бо вона вже тоді задавала питання, а чого ти мені нічого не купила? Ну, кажу, тобі нічого не треба було. Я там знаю. Ну, зі світлом, мабуть, треба. Але в цілому, ви зрозуміли, тут немає ніяких ділень, тут одне велике, але маленький карманчик ось є, сюди, мабуть, мій телефон якраз збоку так поміститься, щоб не валявся по всій сумочці. Ось так, така сумочка. Гарнюся.
Угу. І ця теж в чорному кольорі гарно виглядає. Гарно, мені подобається. Згадала, що Денис зробив ось таку ось нам лампу. І гарне світло дає. Ось. На акумуляторі. Акумулятор а, такий невеличкий. Під'єднуємо а, діодна а, стрічка. І нормально можна, можна бути. У нас EcoFlow, який підключаю, і є Wi-Fi. Ось так. Тут я не знаю, це якийсь Максі, Макс EcoFlow. Це Денису на роботі давал, дали у користування. Ну, я не знаю, чи це кожному співробітнику, чи там комусь, я не знаю. Але йому надали і зараз дуже сильно виручає. Соні сумка сподобалась. Да, Сонюль? Вона любить, як і будь-яка, мабуть, дитинка любить ці всі етикетки. Так? Ух ти ж, ух ти ж. Стоїмо впевнено, да, Сонь? Ой. Зосереджена така. Манюся. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.